На надувних пончиках до ЄС потрапити не вдалося. На Закарпатті учора, 1 листопада, близько 22:00 прикордонники затримали чотирьох порушників держрубежу. Правопорушниками виявилися двоє неповнолітніх жителів Закарпаття, один житель Кіровоградщини та один Сумщини. Неповнолітні хлопці віком 15 та 16 років зізналися, що за винагороду у $100 пристали на пропозицію свого односельця провести двох невідомих їм чоловіків до річки Тиса та вказати напрям руху до Румунії.
Самі ж відчайдухи, які не розуміли, на який ризик для свого життя погодилися, розповіли, що мали заплатити організаторам нічного вояжу на веселкових пончиках 5 та 3,5 тисячі доларів. Наразі особу організатора переправлення через кордон чоловіків встановлено. Щодо виявлення ознак злочину, передбаченого статтею 332 Кримінального кодексу України, прикордонники направили повідомлення до Нацполіції. Нагадаємо, що від початку російського вторгнення на ділянці відповідальності Мукачівського прикордонного загону зафіксовано 19 випадків загибелі чоловіків, які намагались перепливати річку Тиса, щоб потрапити до сусідніх Угорщини та Румунії.